Ну що ж, друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на моєму каналі. І хочу показати сьогодні для вас те, як ми варимо їсти нашим свиням. Як ми це робимо. Ось така баддя на літрів 150. Велика. І зараз будемо розпалювати, покажу все, що будемо саме робити, що будемо варити, які інгредієнти. І ось такої бадді, до речі, нам вистачає десь приблизно на добу. Максимум. Максимум. Ось так, тому що ми годуємо, це буде така спеціальна каша, якою ми годуємо і свиней, і курей, і корову. Годуємо нею все, тому що це дуже ситно, смачно і корисно. Ось так, тому обов'язково вподобайка, обов'язково підписочка і діліться відео. Можливо, візьмете для себе щось корисне та цікаве. Довгий час ми вже не варили свиням їсти, давали сире, але сьогодні настав час продовжити цю тему. Ось так. Так, друзі, далі заливаємо потрібну нам кількість води. Це у нас буде десь ось так по цьому шву. Ось така кількість. І будемо розпалювати огонь. Ось так. Водички ллємо стільки, щоб було, потім була повна бочка каші. Розраховуємо так, щоб бочка була повна. Так, друзі, і того, що ми маємо? Маємо вже майже ту кількість, яку я казав, тільки ще чуть-чуть, ще трішки. Це у нас 6 відер 18-літрових, ну 20-літрових там. Немає 20 літрів, але до 20 літрів там. Ось так. Друзі, зараз будемо варити, вже водичка є. І що хотів сказати. Завжди ми варили з картоплею, але картоплі на даний момент немає. То буде цього разу просто Комбінація зерна кукурудза там і так далі. Та комбінація, яку я вам раніше вже показував. Тому я вам все покажу. Ось так. Ось така 120-130 літрова, може трошки більше бочка. І зараз будемо розпалювати огонь, будемо його все варити. Все покажу, все дуже цікаво, тому підписуйтесь. Починається все з паперу, щоб краще розпалити, легше. І, друзі, хотів показати вам ось таку лопатку своїми руками. Лопатка своїми руками для того, щоб вимішувати. Потім ось так. Як вам така річ? Все це в дії покажу. Ось так. Це тато робив сам. Дуже хороша річ. Все, друзі. Огонь горить. Зараз наложимо дрова. І все. Чекаємо до закипання, до повного закипання. Тоді будемо сипати нашу комбінацію зерна. Тільки погляньте, як горить. Для закипання, якщо гарно добре кучегарити, палити, я думаю, хвилин 40, година і все буде кипіти. Друзі, що хотів сказати. Багато хто писав мені, що на рахунок цього, що ми варимо, що це вже віджило своє, вже що там, вже воно не вартує того. Я скажу вам так, вартує того. Дивлячись на результат, ми 100% впевнені, що воно вартує того. Тому можете писати, казати, що да, це вже віджило, вже воно давно так ніхто не користується, ніхто так не робить. Ми робимо. Ми робимо і ми знаємо, який результат. Закриваємо, друзі, ось так, щоб вогонь йшов прямо на бочку, щоб скоріше закипало. І зараз ще зверху закриємо. Все, ось так. Чекаємо, друзі, закипить і покажу, як будемо засипати комбінацію. Так, друзі, водичка закипіла. Ага. Все кипить, зараз будемо засипати і все вам покажу.
Скільки таких відер піде?
Ну, 4.
4?
Да.
4 відра. Це вони 15-літрові, так? Да?
Угу.
Один, два. І починаємо розколочувати. Дуже ретельно розколочуємо, щоб не було грудок, щоб воно все було гарно зварене. І все це робиться під час того, як ще горить огонь, щоб воно трошки покипіло. Ось так, друзі. Перших два відра засипали. Воно все кипить, все горить. Зараз будемо насипати далі. Два наступних відра. Все вже, друзі, каша густіє. А ще коли воно вкипить, трошки повариться, то буде взагалі 4 відра. Тепер треба ретельно все розмішати і щоб воно покипіло трошки. І того, друзі, що ми маємо? Залили ми 100 літрів води, 100 літрів води і 60 літрів комбикорму. Ось. Трошки дров, щоб воно ще покипіло. І все. Ну, ще зараз розколотиться. Якщо буде рідке, хоча вже густіє, то ще буде досипатися трошки комбикорму. І буде ось такий величезний чан їжі.
Все, друзі, по суті, ідеально вимішано. Зараз трошки ще покипить. І все, і буде готово. Все, друзі, ідеально. Так, друзі, всім дякую за увагу. Кому цікавий такий контент, обов'язково ставимо лайк, підписуємось, коментуємо, тому що мені цікава ваша думка. Ми насправді користуємось таким, як то кажуть люди, дідовським методом, і це дуже ефективно. В себе ми це вбачаємо дуже ефективно, тому що ми бачимо результат від цього годування. Тому обов'язково пишіть свою думку, нам дуже цікаво. Все, друзі, каша готова, красота, все гарно, смакота і красота. Наші тваринки будуть дуже задоволені. Ось так, друзі, підписуйтесь, залишайтесь з нами. Всім дуже дякую за увагу, дякую, що ви з нами. І коментуйте обов'язково. Всім дуже дякую.